Іноді погода може принести неприємні несподіванки. Але дощ, калюжі та бруд не повинні ставати на заваді вашим планам. Представляємо багаторазові гумові бахіли Супретто. Більше не потрібно вигадувати, що взувати в нельотну погоду. Гумові бахіли Супретто – це чудове рішення для захисту вашого взуття від дощу, бруду, калюж та снігу під час повсякденних подорожей. Після використання ці бахіли можна дуже легко вимити просто у звичайній воді, адже вони виготовлені з повністю водонепроникного матеріалу, який до того вирізняється міцністю та надійністю. За формою гумові бахіли нагадують шкарпетки, які щільно облягають ногу і запобігають потраплянню вологи всередину навіть під час сильної зливи. Важлива особливість цієї моделі – це підошва з міцної зносостійкої гуми, яка має особливий малюнок, що додає не тільки додаткову міцність, а ще й протиковзкі властивості. Тому бахіли стануть в нагоді як під час дощу, так і під час ожеледиці. Ці гумові водонепроникні бахіли для взуття можна використовувати як в місті, так і за його межами в будь-яку пору року. Зателефонуйте зараз та отримайте багаторазові гумові бахіли Супретто за спеціальною ціною лише 149 гривень. Обирайте свій розмір та колір. Гумові бахіли настільки компактні, що їх завжди можна носити з собою в сумці, рюкзаку або навіть просто кишені. Тепер непогода ніколи не зможе застати вас зненацька та завадити планам ані в будній день, ані у вихідний. Але це ще не все. Якщо ви зателефонуєте зараз, то зможете отримати дві пари таких бахіл за ціною лише 249 гривень. Тож тепер не потрібно носити гумові чоботи. Достатньо носити з собою в кишені багаторазові гумові бахіли Супретто, які збережуть вас від застуди, а ваше улюблене взуття від намокання. Купуйте собі, друзям або родичам. Не зволікайте, термін акції обмежений.